Рівно рік, як росіяни підступно вдарили ракетами по місцю базування спецпідрозділу поліції «Сафарі». Тоді загинуло 23 поліцейських із Вінницької, Черкаської, Рівненської та Закарпатської областей. Слідство дізналося, що вогонь тоді коригували і поліцейських зрадили. Чи знайшли винуватців і як вшанували пам'ять загиблих у Вінниці, Валерій Кузнєцов розкаже.
Він багато бігає і щодня займається у спортзалі. Семирічний Даніель дуже хоче бути як батько.
Я тренуюсь, як ти.
Його тато Володимир Олійник, боєць спецпідрозділу «Корд», загинув рік тому на Запоріжжі.
Це не перше бойове завдання, все життя наше було – це боротьба, боротьба за справедливість, боротьба за принципи, це була стійкість.
Той день став чорним для всієї української поліції. Росіяни завдали кілька ракетних ударів по базі відпочинку, де дислокувався підрозділ «Сафарі». Зробили це, як завжди, підступно, вночі і не без допомоги зрадників.
Вони заїхали в приміщення, їх розмістили, але була людина, яка здала позиції. І після цього був нанесений ракетний удар. Слідство на даний момент ще триває і визначаються люди, які були безпосередньо до цього причетні.
22 числа мав бути, вони повинні були йти на завдання, а їх хтось здав. І ночі прилетіли три ракети, потім ще касетні. І вони там всі погинули, захищаючи нашу країну.
Тоді загинуло 23 бійця поліцейського спецпідрозділу «Сафарі», дев'ятеро з них вінничани. Вони були друзями і після загибелі усіх поховали поряд. В роковини загиблих героїв вшанували на міському кладовищі.
Всі бійці з досвідом, які пройшли підготовку, висококваліфіковані. 9 чоловік, які були таким костяком підрозділу, і зараз ми вже добираємо інших людей, але наших колег нам дуже не вистачає.
Вшанувати пам'ять тата прийшов і Даніель. Хлопчик вже знає, ким стане, коли виросте.
Я хочу бути як папа. Піднімаю гантелі, буваю, бігаю. Поліцію.
Теж в поліцію підеш?
Так.
Не страшно?
Ні.
У всіх бійців були родини та маленькі діти. Як вони прожили цей рік без своїх захисників, розповідає щемливе відео, яке зняли у поліції.
За цей рік він у нас був досить важким. Я стала сильною. Можна сказати, в мене такий характер, як в тебе, вже став сильною. Я нарешті переборола свій страх і навчилась їздити на машині.
Двоє з діток, і вона дуже довго питала, що я взагалі ніколи не побачу, ніколи не зможе до мене прийти, я не можу йому подзвонити. Я кажу, ні, на жаль, ти не можеш, але ти маєш знати, що папа герой і завжди тебе буде оберігати. Вона дивиться в небо, дає йому сердечки.
Хто зрадив поліцейських і здав їхню позицію росіянам, розслідує СБУ.
Займається слідчі Служби безпеки України, тому всіх обставин я не можу вам повідомити. Це втрата, яку ми ніколи не заповнимо, це величезна, тому що В тому році, на початку війни, поїхали наші найкращі спецпризначенці групи А. Це ті, які найпідготовленіші.
У річницю загибелі на Вінниччині поіменно згадали кожного героя. Шестеро бійців поховано на Алеї Слави в обласному центрі. Ще троє в своїх рідних містах – Калинівці, Мурованих Курилівцях та Козятині. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, ТСН 1+,1.